Електронна петиція на сайті президента, у якій пропонують заборонити росіянам в'їзд в Україну на п'ятдесят років, уже набрала потрібних двадцять п'ять тисяч підписів. Як вам така пропозиція та чи підтримуєте ви її?
Підтримую.
Чому?
Ну, треба їх звідси виганяти.
Ну, я підтримую, правильно.
Чому?
Ну, бо тому що вони не повинні сюди приїжджати. Їх тут не повинно бути зовсім взагалі.
Ну, є, які наші українці в Росії живуть, які за Україну, які хочуть приїхати. А взагалі то підтримую.
Я тільки за. Я думаю, що все-таки треба бути людьми, а не невідомо хто.
Мы нейтралитет держим.
Після того, що вони звершили двадцять четвертого числа, це вже пусть вони думають, що вони робили, а потім будемо спілкуватися.
Я нейтрально отнесусь к этому. Я вне политики.
Да, конечно, підтримую.
А розкажіть, чому?
Ну как? Я не хочу здесь видеть россиян.
Електронна петиція на сайті президента, у якій пропонують заборонити росіянам в'їзд в Україну на п'ятдесят років, вже набрала потрібних двадцять п'ять тисяч підписів.
<laughs> Так їм і треба. Ми біженці, я в сімдесят років осталась без житла. Ми з Ізюма.